Проєкт по підтримці людей з інвалідністю запрацював на Вінниччині. Швидкісні багі передали захисникам від Вінницької громади. Студію зі створення мультфільмів відкрили в Козятині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Дві двохсотп'ятдесятикілограмові авіабомби знищили вінницькі сапери. Вибухонебезпечні боєприпаси знайшли на території ліцею по вулиці Максима Шимка. Одразу ж на місце прибули фахівці частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування Де Ес Ен Ес області. Піротехніки обстежили територію та за допомогою сучасної техніки вилучили авіабомби, доправили їх броньованим авто до спеціально відведеного місця та знищили.
Боєприпаси з часів Другої світової війни, німецькі, Ес Де двісті п'ятдесят. Зона враження цих боєприпасів становить тисячу двісті метрів розльоту осколків. Вони надзвичайно небезпечні.
Будівля нашої, нашого ліцею, вона ще довоєнна. Ось більша частина вже до-, добудована після війни, але частина була під час війни. І тут під час Другої світової війни перебували окупанти, і дану будівлю вони теж окупували, і тут був у них як опорний пункт чи штаб. Ну, достовірної інформації в мене немає, але вони тут перебували. На даний момент представники Де Ес Ен Ес обстежили місце знаходження від цих вибухових пристроїв, вилучили їх і сподіваємося, що вже проблем у нас із безпекою на території закладу не буде.
Проєкт «Сила в єднанні» по підтримці людей з інвалідністю почав працювати на Вінниччині. Впродовж року переселенцям надаватимуть психологічну допомогу, проводитимуть кампанії для підтримки ментального здоров'я і навчатимуть наданню психологічної підтримки по принципу «рівний рівному» у кількох громадах області. Відновити психологічне здоров'я та подолати наслідки війни – такий проєкт запустила ГО «Паросток», яка надає допомогу людям з інвалідністю уже двадцять п'ять років. Тепер опікується і переселенцями, яким допомагають обжитись на новому місці. Завдяки проєкту, який почали реалізовувати на Вінниччині, чотириста переселенців та сто дітей з інвалідністю зможуть отримати підтримку від психологів та реабілітологів у кількох громадах області.
Вже двадцять п'ять років організація «Паросток» дійсно робить все можливе, щоб показати, що люди з інвалідністю мають бути на всіх рівнях розвитку суспільства. І зараз дуже важлива тема ментального здоров'я. І ми тут хочемо бути голосом Тих людей, які не можуть заявити за, за себе, але ми хочемо створити умови для того, щоб вони стали голосом в своїх громадах.
У рамках проєкту навчатимуть модераторів для проведення підтримки по принципу «рівний рівному», повідомили на брифінгу, де відбулась презентація нової програми.
На жаль, багато років чомусь нас не вчили, що дбати про психічне здоров'я – це потрібно робити так, як ми дбаємо про фізичне своє здоров'я. Пробачте за таку аналогію, але ми не можемо помити один раз вікна, не можемо один раз почистити зуби. Це потрібно робити постійно. І оцю навичку, що потрібно сприяти своєму ментальному здоров'ю.
Долучились до підтримки людей з інвалідністю і представники Вінницької обласної військової адміністрації і міської ради.
Ті всі кроки, які громадська організація «Паросток» робила і продовжує робити для людей з інвалідністю, ті кроки, які йдуть, досить, робляться досить професійно, досить професійно на високому рівні.
Наразі у нас у школах і в садочках двадцять п'ять таких дітей є вже на інклюзивному навчанні. Ми сподіваємося, що таких дітей буде більше. І робимо все для того, щоб їм дійсно було комфортно, щоб вони не відчували якогось дискомфорту в умовах таких переміщених і з адаптацією на новому, на новому місці життя, місце проживання.
Реалізовуватимуть проєкт у кількох громадах області – Вінницькій, Жмеринській, Могилів-Подільській, Гніванській та Лука-Мелешківській. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». Від потреб до дій або що хвилює Вінницьку громаду. Результати такого соціологічного дослідження оприлюднив фонд громади «Подільська громада». Впродовж двох місяців опитували містян щодо розвитку Вінниці, якість, активність громади та готовність до змін.
Високі ціни, низька заробітна плата, екологічні проблеми, вимкнення електроенергії та війна. Такі найбільші проблеми Вінниці визначили респонденти під час соціологічного опитування. Окрім проблем, люди оцінили й привабливість міста. Це турбота влади про різні верства населення, розвиток транспортної системи, інфраструктури, безпеки та благоустрій міста.
Метою взагалі опитування було визначити якийсь такий настрій, що турбує вінничан. Почали більше про себе піклуватися. Вони зазначають, що їхні особисті проблеми – це здоров'я, їхній психологічний стан, що для них важливо бути в комфортному, затишному місці, в озелененому. І ну, це щось про те, що це для всіх один єдиний дім.
Вінничани позитивно оцінили громадські парки, отримання медичної допомоги, адміністративних послуг та культурні події міста. Також у пріоритети ставили благодійність, а саме допомога нашим захисникам та захисницям, пораненим бійцям та особам В П О.
Під час їхньої роботи були проведені декілька досліджень, які говорять про настрої у людей, про потреби у людей, про Про, взагалі про розуміння ситуації. Ми сьогодні побачили, що люди, крім ну, в першу чергу зосереджені на допомозі Збройним силам, але в тому числі настрої такі, що людям хочеться вже повернутися до якогось нормального, звичайного побутового життя.
На панельній дискусії благодійний фонд «Подільська громада» відзвітував про свою діяльність, розповіли про благодійність та нові проєкти.
Вся допомога, яка приходить в рамках цієї програми, направлена для наших захисників і захисниць. Це і автомобілі, це і медичні препарати, це і шини, це і відповідне обладнання, реби.
Результати соціологічного дослідження передадуть місцевій владі та громадським організаціям, аби вони краще розуміли потреби вінничан та знаходили шляхи вирішення проблем. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Швидкі та маневрені баги Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала одному із підрозділів ГУР. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створено в березні двадцять другого року на період дії воєнного стану та для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів по допомозі армії.
Коли наша команда, команда гуманітарного штабу, передавала допомогу у вигляді дронів Еф Пі Ві і мавіків три Т спецпідрозділу Головного управління розвідки, ми спілкувалися з командиром, і він тоді сказав, що в них також є запит на от таку техніку, саме для підвозу Б К і для вивозу поранених. Тому на звернення командира спецпідрозділу наша команда, координатори гуманітарного штабу долучились і виготовили баги. І сьогодні ми передаємо, вони вже поїдуть виконувати бойові завдання і допомагати хлопцям.
Всі баги дуже корисні. Неважливо, хто їх зробив, неважливо, яке його форми, але вони дуже корисні в рахунок того, що вони мобільні і проходимость дуже непогана. В основному Б К евакуація.
Угу.
Людей вивезти так само, ну, забрати людей.
Ветеран війни Андрій Добровольський разом з побратимами та волонтерами створив громадську організацію «Код сили». Це об'єднання, яке допомагає у соціалізації дітям військових, тим, хто втратив рідних на війні, дітям переселенців, захисникам, які після поранень повернулись у свої домівки. Організація надає безкоштовні навчання в ай ті-школі, а також відвідування спортзалу. У нас в студії Ірина Добровольська, співзасновниця громадської організації «Код сили». Вітаю вас!
Доброго дня.
Як взагалі виникла ідея створення вашої громадської організації?
Взагалі ідею виношував мій чоловік дуже довгий час. Він є військовий з дві тисячі чотирнадцятого року, пройшов Майдан, пройшов Іловайський котел. І коли перший раз повернувся з Іловайського котла, було дуже важко.
Тобто було дуже важко, йому потрібна була допомога, в нього було П Т С Р, були контузії, людині дійсно треба було десь себе якби знайти. А в той, той час йому допомогла така депутат Вельган. Вони допомогли йому звернутися в реабілітаційний центр, де він провів деякий час, тобто з хлопцями-побратимами, з якими, ну, було про що поговорити, скажімо так. Він не міг адаптуватися в общество після того, як повернувся звідти. І от коли перший раз він попав в реабілітаційний центр, в нього вже була така ідея створити якийсь такий от громадську таку спілку, яка буде допомагати людям, які повертаються звідти, діткам, тобто людям, які нуждаються. Але так як він весь цей час все ж таки повертався туди, дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий, тобто він все це время був у бойових діях. І от коли вже в цьому році повномасштабна війна, коли почалася, він пішов, отримав останню контузію, після якої він вже, ну, на жаль, не зміг надалі захищати нашу батьківщину. Тобто він попав в бригаду Т Р О. І вже там, розуміючи, що, ну, дати повномасштабно себе якби реалізувати на війні він вже не може, і в нього засіла ідея в голові, якби створити спілку, яка буде допомагати, яка буде корисна взагалі діткам, людям, які нуждаються. І отаким, таким чином він просто цю ідею виношував дуже довгий час.
А яку саме допомогу надає організація?
Ну, зараз наразі ми плануємо, саме перше, наша платформа така, наш фундамент, це у нас є айтішник, це Віктор, друг мого чоловіка, який на даний момент разом з американською фірмою надають допомогу в вивчанні ай ті безкоштовно. Це більш направлено на діток, тобто діток загиблих воїнів, діток взагалі військових, діток переселенців, які потребують, якби, і це буде безкоштовно для них.
А чи є вже якісь відгуки, можливо?
Ну, перші відгуки, якби в нас, ми провели тільки захід для того, щоб познайомитися з дітками. Ми проводили його на, на Хуторянському озері, Вінницькі хутора. Тобто мій чоловік разом з побратимами, з засновниками спілки пригласили музикантів, які приїхали з Хмельника, проводили благодійний концерт. Ну, далі вони там робили таке шашлички, смаколики для діток, дітки купалися, були дуже задоволені, мені потім дзвонили, було дуже приємно. Тобто для діток це дуже важливо, коли їм, ну, не, це невеликі такі, якби, невелика така допомога, але їм приємно, що це робиться для них. Тобто приїхали мами з дітками, мами відпочивали, дітки насолоджувалися. Це був такий єдиний, такий перший наш захід. Далі плануємо трохи більше.
Наскільки важлива зараз така допомога, яку надає організація саме в умовах війни?
Ну, наразі м, ми плануємо це робити не тільки для діток, е, тому що дітки – це наше майбутнє. Е, Звісно, що дуже цікаво, якби, щоб вони отримали гарне образування, щоб вони е, гарну р- ну, роботу мали надалі. Але ще плануємо надалі трошечки йти вище. Зараз повертається дуже багато наших воїнів, а практично люди всі молоді, які, можливо, не мали освіти, які, можливо, там десь би себе знайшли, але е, вони не можуть це зробити, тому що немає таких людей, з ким би вони могли поспілкуватися. От мій е, чоловік якраз і е, його побратими е, хочуть спілкуватися з такими хлопцями, це саме перше. Тобто е, пропонувати їм все ж таки спробувати себе в ай ті і надавати надалі якби їм е, сертифікат, тобто то, що вони дійсно вивчили ай ті м, технології, і плюс працевлаштування надалі також ми плануємо їм надати. Це зараз немаловажно.
Дякую вам, що розповіли таку цікаву інформацію і що завітали до нас.
Дякую, було приємно.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Ірина Добровольська, співзасновниця громадської організації «Код сили». Студія зі створення мультфільмів працює в Козятині. Режисерами та сценаристами анімаційного кіно є діти. Із пластиліну малеча виготовляє героїв та вигадує для них цікаві історії. Ініціаторкою створення анімаційного гуртка стала переселенка з Херсонщини Надія Швець. Подібний гурток жінка вела у рідному місті. Там для своїх підопічних влаштувала нагородження Оскаром за готовий мультиплікаційний продукт. Зараз до Оскара готує і малечу з Козятина. З нами на зв'язку Надія Швець, ініціаторка проєкту. Вітаю вас!
Я теж вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про ідею створення цього анімаційного гуртка в Козятині.
<clears throat> Ну, е, справа в тому, що е, раніше, ще е, до війни, <clears throat> е, вибачте, е, м- в нашому садочку, де я працювала, е, була анімаційна студія. Е, Вона е, існувала близько десяти років і е, була створена для дітей старшого дошкільного віку. Це дітки, яким по п'ять-шість років, і ми з ними протягом одного року створювали мультфільм. Ем, Але так склалося, що е, трапилася така біда на Україні, і наша анімаційна студія перестала працювати, і садочок зараз у нас знаходиться на простої. Ем, Але, ви знаєте, е, бажання знову творити, знову щось е, е, робити для дітей було в мене завжди.
Е, Просто такої можливості не було. І коли ми переїхали вже з Херсонщини сюди, в Козятин, то я дізналася про е, освітній простір «Добрий Козятин», де працюють звичайні волонтери. І мені дуже хотілося просто потрапити туди. Я сама мама чотирьох діток, і мені дуже хотілося, щоб мої діти е, спілкувалися з іншими дітьми і мали можливість просто соціалізуватися після двох років ось такої, ну, м, скажімо так, о, такої ситуації. Е, ну, е, в принципі, Бог на світі є. <laughs> Е, звів мене з потрібними людьми, показав, що дійсно є такі люди дуже гарні, які можуть дати другий шанс, м, дати змогу просто м, далі працювати, як раніше я це робила. І ось так я просто свої знання, е, свої вміння зараз застосовую з роб-, в роботі з дітьми міста Козятин.
Ну, це добре, що ви не покинули.
У мене є своя програма.
Ну, це добре, що ви не покинули свою мрію.
Вибачте.
А скільки ж дітей долучилось?
М, Єдиною умовою для мене була те, що в мене повинна бути стала група. Тобто це дітки, які постійно повинні приходити, бо сама суть анімаційної сто-, студії в тому, щоб, е, діти створювали мультфільм, е, е, скажімо, разом, і ці дітки постійно бу-, були на занятті, тому що далі ми поговоримо про це, що треба, щоб дитина сама створила сценарій, створила, м, героя, потім його озвучила, потім його зняла. Е, і так, такою умовою була от саме от, е, сталість цієї групи. Тому сьогодні у мене ті діти, які ходять, їх дванадцять. Е, але вони, <laughs> знаєте, вони приводять з собою своїх подруг, друзів, які допомагають створювати декорації. Тому ніколи в мене на занятті не буває, що в мене от суто дванадцять дітей. Все рівно хтось когось приводить, хтось, е, м, десь комусь розповідає, і це, ну, буквально там на занятті може бути п'ятнадцять, е, загалом дітей. Але стала група дванадцять. Це діти різного віку, е, е, діти різного віку, хотіла сказати, тому що для мене це теж такий досвід, який я ще не пробувала, тому що програма, яку я сама створила, вона орієнтов-, е, орієнтована на дітей дошкільного віку, це п'ять-шість років.
А розкажіть.
І для мене от такий досвід роботи з дітьми, яким, наприклад, там, е, вісім років, десять, в мене є хлопчик, якому дванадцять років. Тобто, ну, це різний вік, різні діти, м, <laughs> Але ви знаєте, коли вони працюють разом, коли от зараз вже в нас ми на фінальній вже, е, на фінішній прямій, так, так би мовити, ми вже приступили до самих зйомок мультфільму, то там немає такого, що хтось менший, хтось старший, хтось розуміє, хтось е, менше. Вони всі добре здружилися, вони згуртувалися. Для цього саме існує гурток, для, для того, щоб діти різного віку, е, з різними уподобаннями, з різними там своїми якимись творчими там здібностями, <laughs> своїм світобаченням, але вони згуртувалися в одній єдиній справі, от створення саме такого мультфільму.
А можете розказати про сам процес створення мультфільму?
Е, ну, е, скажімо так, для того, щоб створити мультфільм, є певний алгоритм. Е, спочатку це треба створити сам сценарій. Для цього ми збираємося разом і вирішуємо, про кого, наприклад, буде наш мультфільм. В дитячому садочку це було простіше зробити, тому що можна було принести якогось одного там героя, переважно там зайчика, там якогось там чи там якогось ведмедика, і дітки там про нього створювали казку. Я починала, казала, жив був зайчик, да? І вони і одного разу він пішов туди, там знайшов кого, когось, там все. То тут мені було важко, тому що це старші діти, і вони не дуже хочуть <laughs> вже створювати мультики про зайчиків. Тим паче, от ви знаєте зараз, які мультфільми є, і ну, переважно це дуже мало якісного продукту, скажімо, такого повчального, то що може щось, щось ну, який буде корисний для дітей. Тому цей раз я показала їм мультфільм, створений дітьми з Херсонщини, про село Станіслав. Це звідки от сама я родом, звідки, звідки вони, от їхня батьківщина. І ми розповідали, чому село Станіслав називається Станіслав. Є така легенда, <laughs> я її переказувати не буду, кому цікаво, можете просто <clears throat> дізнатися про це, є багато джерел. Але там діти просто розповідали про те, що от, саме цю легенду. І е, створили такий мультфільм. Е, мої <laughs> нові вихованці, вони були дуже зацікавлені, і вони е, вирішили створити е, мультфільм про місто Козятин. Бо я була дуже здивована, коли я в них спитала, кажу, я ж не місцева, я, мені завжди було цікаво, чому саме от ваше місто називається саме так. Я була здивована, що вони, ну, майже ніхто з них і не знає, чому так. Їм стало самим цікаво, вони е, вирішили, що саме от ми створимо мультфільм, який потім можна буде е, використовувати в школі, наприклад, да, от, е, на уроках. Якщо можна буде показувати, наприклад, у них є місцевий музей, можна було показувати їх як е, ну, е, у ході екскурсії, так, наприклад, теж. І їм самим було цікаво, чому саме так, чому саме от, е, така назва. Ну, це я розповідати теж не буду. Я думаю, що буде прем'єра нашого мультфільму, я обов'язково <laughs> покажу. Ми, ну, про це все розкажемо. Ось. Тому ми от сіли, написали в один, скажімо так, один сценарій ми скомпонували три історії, три легенди про створення цього міста. І буде така цікава історія, тому що це буде подорож у часі, діти будуть подорожувати і показувати три е, легенди про створення міста Козятин. Ось ми його вже сценарій створили, значить, далі ми приступаємо до саме створення героїв. Е, так як у нас мультфільм пластиліновий, то треба було нам створити пластилінових героїв. І в нашому мультфільмі герої <laughs> діти створювали самих себе, тому що вони розповідають про себе, як вони подорожують, і показують тих е, учасників, ну, скажімо так, легенд, да, е, про які вони розповідають. Далі треба було створювати декорації. Це взагалі дуже класна справа була, тому що е, у мене був такий досвід, коли ми створювали з дошкільниками, то, то там було, е, дошкільникам було легше, тому що в основному створювали декорації батьки і, ну, допомагали педагоги. А тут, тут мені було легше, тому що створювали сам, саме діти. Вони е, е, малювали задні оці фони, підлогу, е, по якій повинні ходити фігурки, вони розмальовували пластиліном. Для них це теж було якось так дико, тому що пластилінографію, мабуть, теж вони, ну, не використовували у своєму житті. Також ми робили дерева для парку, там лави, ліхтарі. Є у мене <laughs> вихованець Адріан, який зробив макет станції. Я була в шоці просто. Це такий великий, гарний, <clears throat> така велика гарна станція. Тепер навіть не знаю, як ми будемо знімати там <laughs> той мультфільм, тому що вона, ну, вона дійсно велика, гарна. Він, він, він зробив цей макет, а його друзі його розмалювали. Е, ну, і також там ресторан «Імператор», який був, теж він зробив макет. Ну, тобто, от декорації ми вже зробили, це дуже великий був процес, ми на це потр... десь, мабуть, заняття чотири у нас відійшло на це, тому що було дуже багато декорацій. І тепер ми приступаємо саме до зйомок. Я так думаю, от зараз у нас іде процес зйомки, це буде займати, ну, приблизно, я так думаю, три, три заняття це точно, тому що, ну, дуже багато героїв, дуже багато всього треба переставляти, змінювати. І в кінці ми повинні озвучити.
Ми трошки вийшли, щоб пришвидшити, ми вийшли з цієї ситуації, так як вони, кожен із них, просто зараз багато звукових оцих всіх носіїв, можна зробити м, е, різні штуки, тобто вони записували і пересилали мені на меседжер свої голоси. Тобто аудіоверсія у нас вже є, залишилось тепер дознімати, накласти, монтаж вже е, буду робити я. Хоча є діти, які можуть мені допомогти. Зараз діти дуже е, гарно з технікою на ти, то є у мене двоє дітей, які будуть сидіти зі мною і робити монтаж. Саме головне, що вони самі цього хочуть. Розумієте, дуже боялася, що вони, ну, <laughs> що це такий вид е, мистецтва, скажімо так, який зараз вже, ну, не актуальний може. Але вони були дуже здивовані, у них такого не було досвіду, тому я тут, мені дуже приємно, що завдяки цій студії в них він з'явиться. Ось.
Я бажаю вам успіху і дякую, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую і вам. Всього найкращого.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Надія Швець, ініціаторка проєкту. Картини на ящиках від боєприпасів та намисто з військової форми. В молодіжному центрі «Квадрат» відкрили експозицію «Військово-польовий арт». У дві тисячі чотирнадцятому році Павло Ротар, старший сержант Національної поліції України, почав створювати такі незвичні експонати. Тепер Павло на війні, боронить Україну, та його справу продовжили інші митці. Експозиція, яку вдалося зібрати, це понад триста картин. Виставку показували у різних українських містах. Востаннє арт-об'єкти презентували у Лисичанську, але у дві тисячі двадцять другому році витвори мистецтва знищили російські окупанти, і сотень робіт вдалося зберегти лише тридцять.
Портрет дівчини, яка обіймає свого коханого, блакитно-жовтий стяг та кіт у військовій формі зображені на ящиках від боєприпасів, флягах та гільзах, а ще гранатомет, розмальований яскравими квітами. Це експонати виставки «Військово-польовий арт».
Всі роботи були виконувалися в стилі апсайклінг, це перетворення сміття на витвори мистецтва. Сам стиль започаткований у Франції, і це все екологічно, все це чудово. І весь час до початку бойових дій через цей стиль ми піднімали, так скажемо, в місті обізнаність екологічну. Тобто перетворювали поламані іграшки на арт-об'єкти. І з початком АТО Апсайклінг набув зовсім іншого відтінку.
Створювати такі незвичні експонати ще в дві тисячі чотирнадцятому році почав Павло Ротар, старший сержант Національної поліції України. Уже згодом його напрямок підхопили інші українські митці та створили велику експозицію, яку презентували в різних українських містах. Востаннє військово-польовий арт побачили в Лисичанську, але у дві тисячі двадцять другому році російські окупанти знищили майже всі триста унікальних робіт.
тридцять дев'ята виставка і більш ніж двісті робіт залишилось в краєзнавчому музеї в Лисичанську. Роботи, ну, їх участь невідома.
Щасливі, що саме ця фотовиставка відкриває наш тиждень молоді, який буде проходити в нашому молодіжному центрі. Адже цю виставку зможе побачити дуже багато молоді, адже ми розраховуємо десь близько тисячі людей лише на наші заходи. Відповідно, так як вона буде знаходитися в стінах нашого молодіжного центру, то її зможе побачити насправді дуже багато людей.
тридцять п'ять збережених робіт презентували вінничанам у молодіжному центрі «Квадрат». Там провели майстер-клас для діток, на якому вчили хлопчиків та дівчат малювати на воді, створювали візерунки та переносили їх на папір чи тканину.
Спеціальний загущувач наливається в лоточок, а далі ми фарбами малюємо на поверхності цієї водички. І завдяки ось цьому загущувачу, який в лоточку, дозволяє триматись фарбами. Ці фарби тримаються на водичці. А потім ми беремо спеціальний аркуш, на який ми перебиваємо наш малюночок.
Я на свою душу малювала. Кожен може намалювати все, що хоче, і він буде бачити своє.
Виставка «Військово-польовий арт» в молодіжному центрі працюватиме впродовж місяця. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.